У вас густо ростуть буряки і ви їх проріджуєте, або у вас просто виросли малі червоні бурячки. Не викидайте їх, ми разом з вами їх закриємо на зиму. Ви так якісно, а головне легко й просто червоні бурячки ще не зберігали. Та ще й сьогодні буде бонус, приготовлений із секретиком. Для тривалого зберігання червоних буряків потрібно ось такі інгредієнти. Сьогодні консервуємо червоні буряки у баночках, а маринад зваримо окремо у каструльці. Червоні бурячки законсервуємо у літрових баночках разом. Бурячки миємо та варимо у воді до готовності. З моменту кипіння буряки варимо до однієї години, варимо буряки до готовності, але не переварюємо. Зварили вже бурячки. Вони молоденькі, вже готові. Протикаємо ножем, легко й просто ніж входить в бурячок. Пора їх уже охолоджувати і чистити від шкірки. На одну хвилину варені буряки поміщаємо в холодну воду. Вони легко будуть чиститися від шкірки. Чуть притиснули і вже шкірка злазить. І ножа не потрібно, рукою всю шкірку щищуємо із бурячків. Червоні варені бурячки малі розрізаємо навпіл, великі на четвертинки і поміщаємо у літрові слоїчки. Щільно у баночки складаємо, але не до самого верху, по плечики баночки. Таким чином консервуємо червоні буряки будь-якої величини та й складаємо у баночки будь-якої ємності, чи у літрові, чи у півлітрові тощо. Червону смакоту будемо закривати металевими кришками, як звичайними, так і єврокришками. Перець, гвоздику та лавровий лист насипемо просто у банки, а в чайник наливаємо літр води, щоб знати, як нам розрахувати маринад, бо маринад ми варимо на літр води. Заливаємо бурячки кип'ятком і залишаємо так на п'ять-десять хвилин. А далі злємо цю воду і з неї приготуємо маринад. Звичайно, баночки прикриваємо кришками. Злили воду уже із буряків, варимо маринад, а в кожен слоїчок додаємо ось такі інгредієнти. Варимо маринад. Закипіла вода із цукром та сіллю, наливаємо оцту і відразу маринадом заливаємо бурячки. Маринаду наливаємо повну банку і закриваємо буряки ключем. Або міцно затягуємо єврокришками. Закрили червоного коренеплоду, баночки перевертаємо догори дном, накриваємо і так залишаємо до повного охолодження. А взимку відкриваємо бурячки і готуємо салати, вінегрет, оселедця під шубою, або із таким бурячком варимо червоного українського борщу. Це ми відкрили торішню баночку. Бурячки смачненькі, м-м-м. Легко зберігаються і смачно. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Друзі, а як ви якісно зберігаєте червоні бурячки? Напишіть про це в коментарях. Смакують такі бурячки і без нічого. Смачні буряки. Консервовані. Готуємо ще й секретного бонусу із таких інгредієнтів. Спочатку замаринуємо цибулю цукром, сіллю, оцтом і заливаємо подрібнену цибулю четверть кільцями водою, кип'яченою, але охолодженою, так, щоб вода покрила усю цибулю. Залишаємо маринуватися на хвилин десять-п'ятнадцять. А тим часом нарізаємо ось такою соломкою і смажимо. Буряки посмажимо окремо, щоб вони не зафарбували всі овочі, а моркву з цибулею та з картоплею будемо смажити на іншій сковороді.
Кілька хвилин смажимо моркву і додаємо цибулю. Секрет у маринованій цибулі. Відцідили ми цибульку і додаємо до моркви. І теж смажимо із морквою цибулю дві-три хвилини. На іншій сковороді смажимо буряки, до готовності їх смажимо. Пішов вже ароматний запах, смажиться вже цибулька із морквою. Додаємо зразу подрібнену картоплю. Смажимо овочі на середньому вогні. Смажимо до готовності картоплі. Перемішуємо кілька разів. Олії ми додали небагато, щоб овочі смажилися, а не тушкувалися. І ось овочі вже посмажилися до готовності. Наразі за смаком солимо та перчимо. Додаємо смажені буряки і вже страва готова. Можна подавати її як до святкового столу, так і на щодень. Смачний приготували смажений вінегрет. Подаємо до столу, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ви так смачно смажений вінегрет ще не готували. Приготуйте його хоч раз, завжди готувати будете. Смачного!